Скажемо слава Богові, якщо не затягнув вже проповідь нормально. Це виклик для третього проповідника, ну, для кожного виклик проповідника. Ця проповідь стосується не всіх людей, і тому це нормально, якщо вона вас не стосуватиметься, або в якійсь мірі не повністю вас стосуватиметься. Але вірю в те, що е, є люди чи є моменти в житті, яких це стосується. Зачитаю місце Писання, це Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ з сорок першого вірша. Євангеліє від Марка дванадцять сорок один. І сів він навпроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця і поклала дві лепти, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Дуже відоме місце Писання, я думаю, що ви про нього знаєте, чули, читали, роздумовували. І це місце Писання є такі місця, які, здається, коротенька історія, вони дуже сильно впливають на твоє розуміння, на твій світогляд. І ось мова про вдову і дві лепти. І мова лише не про гроші, але й про гроші також. Коли ми десь думаємо, жертвувати чи ні, і в нас свої плани, що не жертвувати, бо не так в старому заповіті написано, вони там чуть ли не ноль жертвували. Ну, ми вміємо так десь подати. Просто уявіть, ви жертвуєте, і там сидить Ісус з записником, і так заглядає в ту долоню. І записав. Подумайте, якщо вам хотілося, що він правильно записав, правильно роблю. А коли у вас зразу пояснення, то так вийшло, то просто ну так. То може треба подумати про це. Але мова не тільки про гроші, а про те, що ми робимо і повинні робити так, ніби Ісус, Він дивиться на нас. Написано, Він сів навпроти скарбниці. Отам була скарбниця, я не знаю, яку відстань він вибрав, на різних картинках по-різному, не знаю, як правильно, але є якась відстань, на яку він сів. І він з цієї відстані, він дивиться на те, що там кидають. Кидали, я не думаю, що лише вдова кидала. Написано, що багато заможних кидали багато. Багато людей кидало е, свої е, гроші. Але там знаходилась Вдова, яка кидала. Я бачу таку картинку, там, знаєте, так ніби гра світла. Отак він дивиться і так ніби навіть натовп так розтуляється для того, щоб побачити, як вона, е, як, як вона кидає. Він сидить і так ніби як, як світло розтуляється, що е, він бачить, як вона кидає. кидає. Там поряд люди знаходяться, але туди дивиться Ісус, що вона буде зробити. І ось це не тільки про гроші, але про лепту вдови. Мова про непомітне служіння. Мова про служіння, яке не бачать. Мова про те, на що не звертають увагу. Сижу я з Христинкою, і вона каже, вона йде не до церкви, вона йде в недільну школу. І вона каже, вже в недільну школу, я кажу, трошки пізніше. Вона каже, я не хочу пізніше. Є люди, ви бачили перегляди уроків в недільній школі? триста переглядів, триста тисяч переглядів. Бачили? І я не бачив. Є речі, які непомітно. Їх, може, навіть і не виставлять багато де. Це не то, що вони гірші чи такі, ну так є. Фотографа ні на які фотографії не побачиш. Життя церкви. І там то фотографа немає. Може прийде, ти точно сюди ходиш? Точно? Ну, ну хоч десь ти ж маєш бути. А там немає. Є такі служіння, які просто непомітні. Просто не, вони не гірші, просто таке саме по собі е, служіння, яке не сильно помітне. І є той, хто помічає це. Є той, хто помічає вдалу проповідь і в неділю, коли наші люди прийшли, подякували, і в п'ятницю, коли майже людей немає, і людина там готується. Це бачить Ісус. Він дивиться і дивився не тільки за вдовою, яка так дивиться, яка туди кидала гріш. Він дивиться за людей, які роблять те, що мало помітно. Не факт, що відповідальні за служіння отримують найбільшу нагороду, не факт. Бо дещо вони вже все отримують, хоча відповідальність вона сильно давить на людину, і тому люди, які відповідальні за якусь сферу, велику чи маленьку, вони отримують велику нагороду. Але може бути так, що той, хто поряд з тим, який десь видно його бачить, його часто звучать, про нього часто говорять, поряд з ним він робить дуже багато. Але це десь непомітно. Воно помітно для Ісуса Христа. Мова про те, що може десь не сильно презентабельно. От навіть просто от, дуже схожі речі, але е, хвалять того, хто приготував їсти, хоча це відповідальніше, чи того, хто прибрав після того, як поїли. Ви знаєте відповідь. І навіть знаєте, де самому хочеться інколи бути. Ну там трошки так, щоб... А хто сьогодні готує? Ну, так.
Ну, я не я цей приклад навожу, бо він для мене дуже актуальний, коли треба десь драти. Я пам'ятаю, до нас приходили гості, і е, гості пішли, мати каже, мий тепер весь той посуд. Ні гостей, нічого не хочеться, і саме обідно, ні разу не скажуть, добре помив після мене. Ну, ні разу. Ще як щось цікаве розказав на цій зустрічі, відмітять, що ти, ну, шутку сказав, тримаєш компанію, чи смачно було, а там не відмітять нічого. Чи мама тільки відмітить, коли погано помив. Є таке служіння. Я хотів, щоб ми не думали тільки про церкву. Це так може бути десь в сім'ї. Я пам'ятаю, я хотів таке щось е, е, сказати е, мамі про те, що я е, теж, по-моєму, посуд помив. Вона каже, е, я кажу, я знов цей посуд помив, вже другий раз на день. Ну, коли хлопці, то ти це сильно відмічаєш, коли ти робиш не хлопчачу роботу, ну, по крайній мірі, ти так рахуєш, ти все героїчно собі записуєш десь там. А вона каже, а ти не думав, що хтось її маже тим, що готує? Я думаю, неловко вийшло. Так може бути. Десь ти робиш одне те саме. Не виходиш з тої кухні, цього не помічають люди. Але готування для дітей, для чоловіка десь там – це служіння Богові. Це дуже важливо. Є речі, які не помічають, але їх помічає Ісус. І тоді, коли десь не сильно хочеться, хочеться, щоб і тебе виділили. Нехай це буде. Отак дивиться Ісус і бачить десь там в підвалі, бачить десь там, де ніхто не бачить, де, де ти приїжджаєш на кар'єрну і поїхав, і ніхто навіть і не помітив. Чи, чи десь вдома ти робиш. Це бачить Ісус. І Він це відмічає. Він говорить і учням, що по правді кажу вам, ця Бога вдовиця поклала найбільше за всіх. Не всі це побачили. Я не думаю, що весь той храм почув, що сказав Ісус. І багато людей продовжували думати, що поклали ті, які клали багаті, клали багато, ото вони найбільше поклали. Але той, який помічає те, що інші не помічають. Не будьмо людьми, які є, знаєте, як підводні човни. Коли треба показатися, всплив. Потім мене не шукайте. Оголосіть дату, коли знов треба буде показатися десь там. Я дивувався деяким людям, <clears throat> які умудряються. Думаю, є ж нема почти ніколи на молодіжках. Чого вони на всіх фотографіях? Ну, є такі люди, в них так в житті вдається, так виходить бути. Але є люди, які служать, які служать там, де не помічає ніхто. Але це помічає Ісус. Наступне, що можна з цього взяти, також про те, що десь не помічається, коли тобі не сильно зручно.
Коли тобі важко, коли тобі не просто важко, тобі важче, ніж іншим. Коли все йде по маслу, тебе хвалять, підтримують, в тебе поряд сильна команда, який і без тебе тягнула би, бо вони відповідальні і тут, і там, і вони всюди відповідальні, то це легше служити. Бо десь і кращий е, в тебе буде результат. Важче тоді, коли тобі важче. Коли комусь їхати п'ятнадцять хвилин, і то тато привезе на машини на репетицію. А комусь їхати півтори години самому. Ти, ну, ну, ну можна, щоб це хтось оцінив? Є той, хто це оцінить. Я колись е, трошки робив на свій перший комп'ютер, заробив на стройці, взяли, взяли мене мої брати, я там в Рокитному щось десь трошки строїв, надіюсь, воно стоїть. Е, і е, мені випало копати фундамент. Е, фу, е, да, фундамент, траншеї для, під фундамент. І там просто розділили по метрам. Ти три метри отак, ти три метри, і мені випало. Е, просто так, як люди стали, але мені випало під деревами копати. І там треба було трошки глибше копати, ще, ви догадуєтесь, що під деревами трошки гірше? Да. І я копаю, і я пам'ятаю, хлопці викопали, ну вони сильніші за мене, це, це не, не то, що я там страдалець такий, сильніші. Викопали, і я свої три метри викопав, все, сидить. А я не викопав свої три метри. І копаю ще. І вони кажуть, ну треба вже скоро починати. Я думаю, я це не закінчив. Коли починати, мені треба відпочити. Отак є. Коли тобі просто важче. Це не то, що весь світ несправедливий, ну так випадає. От тобі просто важче. І знаєте, що я зауважив? От приходить там той прораб, чи я, я не знаю, як його звати, який приходить і каже, викопали, викопали. Він каже, саме головне, там під деревами нормально викопали. Підходить і каже, о, глибоко молодець до піска достав. Може, інші не помітять. Чому він довго так копав? Є той, хто помітить, бо він розбирається, він спеціаліст, він знає, скільки треба докласти зусиль, щоб це і це получилося. І тому важливо, коли навіть коли нам важче порівняно з іншими десь трошки людьми, просто важче, ну так, такі обставини, так, так, так получилось, трошки важче. Є той, хто це помічає. Є той, хто копає таку траншею літом, я такий викопав, ну і нормально зробив зарядку. А є кому викопало, е, випало копати цю траншею в січні. Лупить ломом, лупить ломом, лупить ломом. Скільки викопав? десять сантиметрів. Понятно, копач ти такий. Що з таким робити? І так хоче сказати, може ти покопаєш? Ні-ні, я в липні буду копати.
Може, у вас такого немає, але інколи так може статися. Просто ти важче. І від того, що важче, в тебе менший результат. Ну просто менший результат. Бо тобі треба докласти зусиль, в тебе немає сорок годин на добу, в тебе двадцять чотири, як в інших. Десь в іншому місці. Є момент, коли ти приїжджаєш до батьків з пустою сумкою, а йдеш з двома повними. А є момент, коли тобі кажуть, приїдь тут, поможи. Ти відпрошуєшся з роботи, їдеш там, пашеш, і не з двома сумками їдеш. Бо там треба допомагати. Є ж різні обставини, ви це розумієте? Є батьки, яким треба допомагати. Не вони тобі будуть сумку, бо в них нема здоров'я, вони тобі будуть допомагати. Ти приїжджаєш, тебе питають, що брав від вихідний, може, ти відпочив? Да, відпочив. Стримаєшся, щоб, щоб не, щось не сказати. Ти просто може бути важче. Є той, хто помічає. Ісус Христос помітив цю вдовицю. Те, що вона зробила, написано, Він говорить, Він знає нам, що вона поклала найбільше за всіх. Чому? Бо вона поклала з убоства свого. В неї не було більше. Вона стільки поклала. Є той, хто це цінив, оцінив, що тоді, коли важче. Тому я хотів підбадьорити людям, які, яким складніше. В когось маленькі діти, їм треба чи на репетиції, чи де. Комусь є кому подивитися, а комусь нема куди, де діти подивитися, чи хто їх подивиться, чи вони такі, що <laughs> і не сильно хочуть дивитися. От, то, е, і вам просто складніше з цим. Хтось їде на машини до церкви, а хтось їде на маршрутки з, з дітьми до церкви. Ну, трошки ж важче, так. Да. Є той, хто це оцінює. Ми не говоримо зараз про моменти, коли сама людина робить не те, що треба, і жне свої наслідки. Ми не про це говоримо. Але є момент, коли це не про наслідки. Просто тобі от трошки так, так випало. Може, інший момент тобі випаде трошки е, легше, але зараз, чи тут, чи в цій сфері тобі випало трошки е, важче. Є коли приготував щось поїсти, і е, чоловік з'їв, похвалив, ще й купив букет. Там не стільки той готовки було, як вже хвалить везде, хочеться. А є коли зварив, старався стільки, щось не понравилось, і це відстав, їсть друге. Тому що ну де взяти такого, який буде хвалити? Не всі люди навколо нас такі, які будуть помічати, будуть хвалити. Будуть дякувати, бо це ж хороша обставина. Ну, так всі люди, коли тобі е, десь тебе підтримують, то тобі е, хочеться це робити. І тоді, коли важче, роби, бо це помічає Ісус. Ще один може бути момент, коли ти пропонував якусь ідею, ти сказав щось, ти запропонував, але її не прийняли. Сказали, ні, то не, не важно.
Завдання в такому випадку – не образитись. Дуже просто не образитись. Коли ти проповідуєш приклад третім, перший брат трошки затягнув, другий брат трошки затягнув, ти сидиш весь на голках. Знаєте, що там в серці відбувається? Вийти кольнуть отак. Чудовго. Або дождатися, щоб кольнуть. Хтось так ні, бо в нього проповідь коротка, він як добре вийшло. А в кого є слово? І, і він, ну, або він думає, що є слово, це не одне те саме. Е, і, і він хоче, і тут просто виходить, і як важливо не образитись, не піти тому брату, не, не, не сказати, чи не подумати, чи про того брата комусь не сказати. Проста річ. Проста річ. Ми підготували п'ять пісень, робили стільки репетицій, стільки репетицій робили. Служіння затягнулося, співали чотири, і ту, яку ви мали солірувати, яка була сама така, не заспівали. Це велика справа не образитись. Це те, що непомітно. Ну, бо як, як ти помітиш, що людина не образилася і далі служить там, де ніхто навіть нічого не догадувався, що мало бути. Так може бути. Так може бути, що десь, роблячи щось, можуть навіть інколи палки ставити в колеса. І так хочеться, я не, не, не тільки не стільки про служіння в церкві, в принципі, десь, де людина робить. Десь хочеться, як Йона, просто чекати. Просто чекати. Є річ, коли е, от навіть просто я, будучи за проектором, декілька разів сидів так, і там висилають, наприклад, якісь картинки, і там написано перша оця, друга ця. Я навіть файл перейменував, перший оцей, це другий, ну, щоб не, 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 не... І показують другий файл, покажуть, це перший, ти показуєш перший, я, я прям перечитую перший. Кажуть, ні, не цей, я казав інший перший. Але правий той, хто, хто стоїть з мікрофоном, ви це знаєте? І ти тобі там хочеться там провалитися туди. Да й не буду я тут сидіти з вами. Хочеться ці скріншоти на екран винести, подивись, що таке перший. І коли ти цього не зробив просто, просто не зробив. Мовчки далі служиш. Це лепта вдови, який помічає Ісус. Він помічає, що там, де навіть просто, ну, хотіли, треба, може, в сторону посунули. Це часто дуже правильно, що в сторону посунули. Це правильно зробили, бо себе не завжди бачиш. Але не образитись і далі служити, своє маленьке робити, то, що ти можеш робити. Це вже дуже сильно. Ще один момент. Коли в тебе просто менше таланту.
Коли інші люди з меншими зусиллями досягають більше. Не тому, що в них складніше обставини, просто в них менше таланту. В тебе, в тебе менше таланту, в них більше. В тебе менше таланту. Є люди, які прийшли на репетицію і не пропускають жодну на тих репетиціях. Сидять, навіть вдома вчать. А є у кого більше таланту. Він прийшов один раз почув і вже він співає. І голосніше співає, бо у нього краще виходить. А ти співаєш там трохи тихіше, може, і навіть сказали трошки тихіше, щоб ти не портив. Це бачить Ісус. Він бачить дві години, потрачені на репетицію. Може, результат буде е, не такий яскравий, бо є люди, які більше в нього таланту, але є той, хто це помітить. У нас вдома є три картини. Одна намальована гарно, одну мені подарили, і є ще одна намальована Христинкою. Отак вона виглядає. Вона стоїть у нас в спальні. Я не думаю, що я такий суб'єктивний, я не претендую, що це гарна картина сильно. Я дуже оцінюю нормально. Прийшла на недільну школу чи на гуртки, там було намальовано пальчиком сюди, сюди нажимай і так зроби. Це просто дуже. Але вона стоїть, бо це, здається, перша, яку зробила Христинка. Е, ну, десь де вона була. І так як вона моя донечка, то ця картинка для мене має велику цінність. Що ви там малюєте, то таке. Це моя Христя намалювала. Ну, що намалювала, бачите? Це моя Христя намалювала. Є, коли ти стараєшся, ти докладаєш зусиль, але просто, ну от, менше получається. Є той, для кого ти, він не дивиться результат, не знає, це моя дитина. Вона потратила стільки часу, і в моїх очах вона зробила найбільше. Декому для досягнення чогось треба дуже сильно, дуже сильно працювати. І як ти це покажеш, якщо в тебе все одно хуже результат? Докладав зусиль, докладав зусиль, все одно хуже результат. Ну як ти це десь покажеш? Є той, який це помічає, який бачить. І для нього серед того десь стоїть ота людина, яка співає, може, на бек-вокалі, чи де вона стоїть, може, не головна, вона в нього головна. Я бачу і оцінив тебе. Бо ти моя дитина, і твої зусилля для мене недаремні. Це те, що зробив Ісус з вдовою. Він дивиться туди, і вона кладе, кладе те, що вона має. Він каже, найбільше вона поклала. Дуже просто. В тебе є професія, які, ну, дозволяють заробляти гроші, гарні, не тому, що так десь вийшло, людині такі здібності, є, яке менше. Він робить на роботі, це чоловік чи жінка, зранку до вечора. Паше, як вол, а то більше за вола паше. І все одно в кінці кінців приносить не так багато грошей.
Менше може телефон купити дітям. Дуже далеко не всі оцінять зусилля, а не результат. Є небагато дітей, які скажуть, да, у мене хуже телефон, але мій тато за цей телефон більше, ніж твій, робив, бо він мене більше любить. Дуже далеко не всі так скажуть. Чи так будуть думати. Є той, хто робить багато, докладає зусиль, паше на тій роботі, в нього вже все болить. Ми не говоримо про лінивих, чи коли він просто не хоче мінятися. Не про цей момент. Так, так по житті деякі речі складаються. І може мати менше. Але той, хто це оцінює, це сам Ісус Христос. Він це оцінює. І тому тоді, коли тобі десь складніше, бо просто менше дано, то вкладай зусиль. Є той, для якого твої зусилля дуже високо стоять. І останній пункт. Коли щось не тобі припишуть і премії дадуть не тобі. А я почув такий звучок, да? Знакомо, да? Було таке в вашому житті. Вдова жертвує на храм. Ми ви цю думку знаєте, ви її чули. Храм був, багато яких там процесів були, в принципі, побудовані на збагачення людей, яким добре жилось. В принципі, ну, така, ну, не корупційна схема, але, ну, там було побудовано, щоб люди приносили. Вдова несе туди, де, де, де це буде. Більше того, вона несе в храм, який буде зруйнований. Ісус знав, що храм буде зруйнований чи ні? Знав. Вдова несе в храм, і інші люди несуть в храм, ну вони хоч е, багато е, заможні буде, багато мали. Вона несе храм, який буде зруйнований. Але він це оцінює по це її зусилля. Інколи так може статися, що те, що ми робимо, де, де ми докладаємо зусилля, хтось припише собі. Ти робиш, як церква робиш, як десь там докладаєш зусиль. Ну, бо ви знаєте, що є такі люди, які кажуть, ми, ми це означає зробили без нього. А, а говорить, я, це означає, він теж там робив. От, ну, є такі люди, які так позиціонують, вони так подають де, деякі речі. І так може бути, ти докладав зусиль, але десь так вийшло, що не тебе люди оцінили. Може, десь спеціально, може, десь випадково, але тобі не досталося те, куди ти докладав зусиль. Є той, який це оцінює. І тому я захочу і нас в нашому житті, щоб ми служили для Бога. Можливо, є такі моменти, коли десь ми небагато можемо зробити чи дати, чи воно непомітно. Є той, який це оцінює. Зараз час соціальних мереж, і є люди, які е, кількістю підписників, вони е, ну, хваляться чи цим пишаються. Але є такі моменти, коли одна людина, яка дуже талановита, і вона, на неї дуже багато людей підписаних, а вона підписана на небагатьох. І цікаво, на кого це такий, там, я не знаю, геніальний підписаний? Це що треба робити, щоб якийсь там геніальний композитор підписався на тебе і дивився, що ти там робиш? Це ж те, що ти таке робиш, що навіть оцей геній те буде те оцінювати. Так в нашому житті. Щоб ми дбали не тільки про це, це природньо для кожної людини. Хочеться, щоб десь інші люди помічали, що в тебе получалось. Є той, якому не байдуже. І тому, коли сам Ісус Христос, Він дивиться на твоє життя, на твої вчинки, на твої мотиви, дивиться, Він це оцінює. І, можливо, ніхто не скаже, і дійсно ніхто не скаже, бо й не помітить. Є той, який скаже, по правді кажу вам, що ця Бога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. А Богові нехай буде слава. Амінь.